Добрий день, Білошицький Руслан Миколайович, заступник директора Департаменту ресурсного забезпечення Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Ага. Розкажіть про вантаж, який сьогодні прибув у місто Северодонецьк.
В кінці серпня цього року урядом було прийнято рішення, розпорядження номер сімсот п'ятнадцять про виділення коштів на придбання товарів першої необхідності для населення, яке проживає в зоні АТО на територіях Донецької та Луганської області. Відповідно до цього розпорядження було виділено урядом десять мільйонів гривень Державній службі з надзвичайних ситуацій. Нашими підрозділами спільно з адміністраціями опрацьовано перелік, що необхідно було закупити. Закупили товари першої необхідності, сформували вантаж і зараз розвозимо по цих областях. На сьогодні загальна сума, загальний обсяг вантажу складає приблизно триста сімдесят тонн. На сьогоднішній день вже відвезено в Донецьку область, це місто Маріуполь і Краматорськ, сто сімдесят чотири тонни вантажу. І в Луганську область, Северодонецьк, от разом з цим вантажом, який приїхав сьогоднішнім рейсом, близько, ну, більше ста тридцяти тонн. До складу цього вантажу входять товари першої необхідності. Це перш, перше це харчування, продукти харчування, в тому числі дитяче харчування, крупи, цукор, чай, молоко згущене, М, е, реч- Речове майно – це е, одіяла, подушки, е, матраси, постільна група, електрогенератори, засоби гігієни і дезінфікуючі засоби. От такий склад вантажу. Приблизно од- одинаковий для обох регіонів. Е, Ще планується е, доставити е, близько шістдесяти тонн вантажу по різним регіонам. І таким чином буде розпорядження уряду виконано.
Хто буде у Сєвєродонецьку роздавати цей вантаж?
Е, Сєвєродонецьку буде роздавати е, обласна адміністрація. Е, Безпосередньо це буде зай- займатися е, підрозділи соціального захисту в обласній, обласної адміністрації. Зі всіх регіонів, в тому, в тому, в тому числі і з Києва. Підрозділами Державної служби з надзвичайних ситуацій е, було Дніпропетровське, Запоріжжя, із Києва, і з Одеси, і з Херсона. Тобто всі підрозділи були задіяні для
Такі вантажі ще будуть надходити?
Да, такі вантажі ще будуть надходити.